Нехай день буде добрий, одинадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Запрошую п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року шанувати жінку, весну зустрічати, зиму проводжати. З нами вареники куштувати, ліпити, варити, різні з ними проводити обрядодії. двадцять начинок різновидів готую. Що там у нас? Обряд колодія, веснянки, майстер-класи, такі цікаві творчі, наприклад, миколаївський розпис. Я запрошую і полтавський розпис, долучайтеся. Петриківський, є Обух... О, Обухівський, тут, мабуть, не обухівський розпис. Трішки самчиківський є розпис, трішки в Україні активізуються розписи такі локальні, і мене це, і мене це дуже тішить і радує. Буде п'ять виставок. Одна з них фотовиставка Тамара Савеля, полтавська фотографиня. Там наші такі борщики, і коровай фести, ну, там такі цікаві фото, там усі ви, всі гості наші. І чотири виставки творчих, тістотворчого мистецтва, тому що тістотворче мистецтво – це мистецтво. І ті, хто творять дива з тіста, це є мисткині. І в нас навіть є мистець Коровай Опіки, ви вже всі прізвища знаєте. І в нас буде перша персональна тістотворча виставка Людмили Будко, друга виставка «Дует» Ганни Халімон і Тетяни Вінсковської, третя персональна виставка Лідії Рудь тістотворчого мистецтва. У їхніх оцих, у їхніх арсеналі, в їхньому, в їхньому асортименті і струцлі, і верчі, і буслячі лапки, і бублики-свистуни, і бабки різні, бабенята, і папушники. Дуже всякого такого багато, те, що, ну, те, що відоме однозначно, і вергуниці, і вергуни, і короваї, і калачі. Ось. І буде ще четверта виставка «Губиниська громада». Якраз показують, показують миколаївський розпис Лідія Клименко і Ганна Бирса. І також везуть бабки свої із бабенятами. І, мабуть, і вареники, я так думаю. І розписують щічки, носики, і пряники, і печивко. І вони, вони навіть коровай розписали ось на двадцять шосте жовтня двадцять четвертому році. Тому творять їхні руки і голови дива.
Запрошую своїх людей. Ми люди добрі. Е, Ціла команда працює для вас, клуб борщотворців, тістотворців. Ось і нехай день для добрих людей буде добрим. І на нашій землі, на нашій рідній землі, даній нам творцем по праву народження, мир, любов, гармонія, щастя, удача, достаток. Е, Все, все тільки добре. Сусіди он ходять, а я за цей. І нехай день для добрих людей буде добре.